Вперше у місті Самборі протягом тижня з 23 по 28 червня відбуваються Дні сталої енергії у рамках підписаної угоди мерів. Її ініціатором є Європейська комісія. У рамках проекту Днів сталої енергії в Самборі запланована низка цікавих заходів, у тому числі інтерактивні змагання, серед яких, зокрема, конкурс дитячого малюнка на тему «Енергозбереження очима дітей», який відбувся 25 червня у Центрі позашкільної освіти. Основна мета конкурсу – побачити проблеми збереження енергії та клімату і шляхи їх вирішення очима дітей, виховати ощадливих та відповідальних споживачів природних ресурсів, пропагувати раціональне використання енергоресурсів – води, газу, тепла та електроенергії. Детальніше про енергозбереження розповіла дітям Марія Галяс, начальник оздоровчого табору «Веселка».
Ми розпочинаємо наш конкурс. Конкурс на тему енергозбереження. Ви вже ознайомлені з цим конкурсом, ви були попереджені, що ви сьогодні олівчики гарні мали принести, так? І ви мали подумати добре, як зберігається наша енергія, звідки ви її черпаєте, так?
Ми там того року малювали.
Ви спілкувалися з батьками на цю тему?
Так.
Так? Ні, хто спілкувався, хто ні. Добре, тоді я коротко вас ознайомлю. Ви всі добре знаєте, звідки ми черпаємо енергію? Від природи, так? Так чи ні? Не чую.
Так.
Так, дуже добре. А як ми використовуємо енергію? Світло, так.
Світло. Телевізор.
Телевізор, ще які засоби ми використовуємо?
Комп'ютер. Праска.
Праска, комп'ютер, і ще холодильник, і ще лампочки, так.
Холодильник. Холодильник. Лампочка. Зарядний.
І так всього багато, і до чого ми використовуємо нашу енергію, яку нам дає природа, так? Але ви задумались ніколи над питанням, що вона має свої резерви, так? Ви не задумались над питанням, наприклад, коли світла не стає, звідки взяти його, правда? Свічки ми запалюємо, <laughs> так? Цікаво. Тому це таке досить глобальне питання збереження енергії. І це питання є досить таки розповсюджене на всю нашу планету Земля. І сьогоднішнім нашим завданням буде зараз собі декілька хвилин подумати, як ми можемо зберігати цю енергію, як ми можемо допомогти зберегти її, щоб її вистачило для наших поколінь, для ваших майбутніх діточок і, так скажемо, на майбутнє. Ви сьогодні маєте таке гарне завданнячко намалювати малюнок, як ви бачите збереження цієї енергії.
Нагадаємо, що загалом понад 2000 міст Європи вже стали учасниками програми «Дні сталої енергії», з яких 17 міст України.